Лікувальні заклади міста втретє отримали гуманітарну допомогу від фонду АМС, серед якої медикаменти та розхідні матеріали. Також на минулому тижні представник однієї з німецьких міжнародних організацій ознайомився з площами відділення, де буде розміщений реабілітаційний стаціонар.
Взяли необхідні дані, заміри і наші побажання, і зараз будуть готувати проєкт на проведення ремонту цих площ.
Ну, реабілітаційне відділення, Олег Теофілович, ми ж домовились тільки дати йому обличчя, зробити одне, щоб воно було краще в Сумській області, щоб сюди хотіли приїхати на реабілітацію з інших територій. Тільки таке ми повинні робити. Раз ми тратимо бюджетні кошти, кошти територіальної громади, то ми повинні зробити кращий продукт, ніж в інших містах і районах. Радьтеся з лікарями, радьтеся з іншими, вивчайте світовий досвід, треба в Європу, їдьте в Європу, дивіться. Але реабілітаційне відділення треба зробити. Я не можу нормально ходити по вулиці, коли з патилицею ходить інвалід, який з війни прийшов, і шукає, як доїхати кудись у Львів і ще кудись на реабілітацію.
В центрі ПМСД працюють над проєктом спроможної мережі первинної медико-санітарної допомоги Шосткинської громади.
По вашій галузі ми не будемо втілювати повний європейський досвід, тому що там для того, щоб сімейного лікаря дочекатись, треба місяць чекати. Ну, як мені розповідають у багатьох країнах Європи. Тому ваша галузь зберігає систему та, яка була у нас. І модернізуємо приміщення, переводимо на альтернативні види палива, купляємо додаткове обладнання і утримуємо ту систему, яка у нас є.
Наряду з цим сімейні лікарі продовжують виконувати свої повсякденні обов'язки.
На минулому тижні спостерігали зростання хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дітей. Амбулаторно зараз від коронавірусної інфекції лікуються 32 пацієнти, серед них одна дитина. За вакцинацією звернулось 91 пацієнт закладу.
Наразі бажаючі вакцинуватися від коронавірусу можуть це зробити без проблем, адже в амбулаторіях наявні вакцини «Коронавак» та «Пфайзер». І черг, які спостерігалися на початку періоду масової вакцинації, немає.